Добрий вечір, шановне панство. Тут в даному вольєрі в мене сидять четверо самців. Три самці від тої основної самки, що я оставив для від неї малих самок на плем'я. І тут її є три самці і один самець її сестри. Ціль яка зараз? Зараз я їх маю половити і переселити в клітку. Ось, да, там в клітку я потім покажу. Вони народжені 21 червня. Сьогодні їм 4,5 місяці, і я проведу забій і проведу зважування і відселення. Бо на забій ось ті вже самці в мене. Якщо завтра буде дощ, то я буду проводити забій. Якщо завтра буде погода, то буду возити гній на город. Так, ставлю на паузу, буду ловити і зважувати. І так, перший самець 4,5 місяці, вага 5 кг 100 грам. Так, другий самець 4 кілограми. Зараз ми 4 кілограми 650 грам. Ось так. Фокус зловив. І так, маємо третього самця. Вага самця 5 кілограмів. І маємо п'ятого самця. П'ятий самець має вагу 3 кіло... Ой, то четвертий, 3 кілограми 800 грам. Ось відселив я своїх самців в дану клітку. Вони її обживають помаленько. Тепер підсумок. Два самці маємо чуть більше 5 кілограмів. Один самець, не пам'ятаю вже, 4,5. То є в 4,5 місяці. І один самець має 3800, ну 3900 майже. То вони зважені перед вечерею. І зараз я їм буду давати їсти. І будуть вони вже до забою 1,5 місяці чи 2,5. Будемо дивитися по обстановці. Вони вже будуть тут. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій.